Нещодавно я почула історію. Ця історія мене вразила. Історія про пса на кличку Васька. Васька служив на флоті. Він був вірним псом. Він жив у бліндажах, стояв на посту, носив розвантажку, а ще дружив з бліндажними котами. Ви скажете, що собаки не дружать з котами. Але пес Васька дружив. Ваську любили всі, без заперечень. Але якось він зник. Всі хлопці здивувались. Ну, напевно, почув наречену. Побіг до неї знайомитись. Але ввечері він не прийшов. І хлопці підняли дрон дізнатись, куди це пропав Васька. Те, що вони побачили, їх вразило. Це неможливо. Такого не буває. Васька попав в полон. Полон до бійців. І застряг перед самими окопами бійців, ворогів. Підступитись туди ніяк. Напевно, Васька загине, не зможемо врятувати. Під'їжджати рятувати Ваську дуже небезпечно. Але господар не міг змиритися. І вже вони з хлопцями готувались вночі визволяти Ваську. Не міг же ж собака лишитись там, в полоні, в тих нелюдей, які могли його знищити. Але ввечері Васька прийшов. То, що хлопці побачили, здивувало. У них похололи руки, віднялась мова. Собака була окровавлена. Вона вірно вернулась назад. Але як, яким чином? Вона точно була в пастці, і в пастці перед окопами росіян. Васька не хотів бути в полоні. І набрався сміливості і відгриз собі лапу. Повернувся він на трьох лапах. Його біль, його смуток відображались в його очах. Я тебе ніколи не зраджу, хазяїне, я тебе люблю. Тільки не покидай мене. Я готовий за тебе померти. Він був у своїх, він був у господаря. Він дивився вірними очима, промовляючи: «Я тут, я з тобою, я тебе не покину». Ваську терміново відвезли до лікарні. Там боролись за його життя, рятували. І вони його врятували. Він живий, так, він на трьох лапах. В нього ніколи не буде четвертої, але він живий, він у своїх. Він не зміг бути зрадником. Він патріот. Зараз пес у відпустці. У батьків хазяїна. Відпочиває.
Він ніколи не повернеться на флот, він ніколи не буде вже військовим. Але своє серце і душу він віддав Україні.